Вітаю, друзі! На цьому каналі ми з вами роздумували над різними темами життя. Пропоную декілька зустрічей зупинитись, застановитись над темою старості, або, як прийнято зараз говорити, пізньої дорослості. Слово Боже говорить: навчи нас дні наші рахувати. Власне, лише людям властиво рахувати дні. Тварини не вміють рахувати дні, роки життя. Іван Павло Другий називав старість найкращим віком людини. Часто у юності, молодості ми не рахуємо днів, років життя. Люди люблять речі і використовують людей. У старості ми починаємо розуміти, головне – любити людей, а використовувати речі. Зрілі роки – це є час аналізу, мудрості, добрих порад. Це час повірити і покаятись. Лише людям властиво думати про вічність, про віру, оцінювати своє життя, за щось перепросити і покаятись перед Богом. Бо, власне, Бог нас покликав із вічності до життя. Ми живемо якийсь відрізок часу і переходимо у вічність. І от вічність, яка попереду, залежить від нашої оцінки, аналізу, нашої віри і покаяння. В молодості ми більше дивимося на себе у дзеркало. У роках поважніших починаємо дивитися, піднімати зір до неба, починаємо вглядати своє серце, згадувати життя. Це насправді прекрасні роки, золоті роки. І головне, пам'ятаємо, найкраще попереду. Дожити до старості – це щастя. Далеко не кожна людина до старості доживе, доживає. Це дар від Бога перебувати в роках зрілої дорослості, в роках старості, підготуватись до смерті, до її щасливої миті переходу у вічність, миті, коли зустрінемось з Богом. Тому дякуємо Богові за, за кожен рік і день життя, мить, а особливо, якщо ми досягнули віку старості. А що ви думаєте про старість? Напишіть у коментарях. Будьте благословенні, нехай вас Бог береже і благословить. Запрошую підписатись на цей канал, щоб в такий спосіб допомогти поширенню Божого Слова на просторах інтернету.